Яка буде працювати по Дрогобичу і, зокрема, по питанню нашої школи. Оскільки вже кілька років дуже актуальне питання закриття восьмої школи, значить, ми хочемо школу відстояти раз. І, по-друге, нас дуже цікавить питання майна школа. Значить, дитяча школа нам пообіцяли, що зроблять дитячий садочок, і стадіон, який від нашої школи відібрали, і е, це також питання нам, нам потрібно цей стадіон вернути. От,
Сьогодні хто до нас приїхав?
значить, це, так.
Е, Я перепрошую, я такий балачок займати.
Приїхав Осип Мадяр.
Скажіть,
Мене звати Ольга Єлізарова, я представляю громадськість, батьків, батьків школи.
ви просто скажіть, як, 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 як... Я вам задам запитання, а ви відповісте, добре?
Добре. Добре. Сьогодні до нас завітав пан Осип Магур, депутат Львівської облради, який дуже нас підтримав другого квітня.
Зараз я вам розкажу що.
І в нас, напевно, що буде до нього запитання, побажання і прохання.
Обов'язково, ну.
Я перепрошую,
Добре.
Ну, чекайте, може кликати директора, хай директор теж щось пояснює Олі.
а на- нас є?
А хай заходить сюди, всі заходьте.
Хай зайде, а то він
Я вам розкажу, як що робиться з сторони.
Та хай йде, ну то.
Кличте, кличте.
А ви, може, щось я не так буду говорити, ви мене поправите. Всіх кличу. Батьків. Добре, слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу.
Шановні.